Звитяга за підсумком минулого матчу на рахунку Максимуса. Перед тим теж. І так продовжується, друзі, цей поєдинок після моменту із пошкодженням четвірки колективу Street Wolves. Владислава Першка. Медикиня надавала допомогу наразі на лаві запасних. Четвірка зараз моменту суперників на Артура Голоскевича. Віктор Концевий. Запуск для Голоскевича в суперниках Мамчура. Яка спроба від Ярошенка. При тому зворотному рішенні на партнера. Зараз Street Wolves у чужій штрафній площі пробиває Савчук у ближній кут. Грає лівіше. Мамчур закидає в один дотик, влучає м'яч по опоненту. Підбір за Street Wolves, але ось зараз уже зустрічає, проте дуже спокійно розвертається Першко і Ващенко. Помаранець з ударом, Сиротюк реагує. Близько двадцяти секунд. Мамчур просить через нього. Низом натомість моменту Григорія, друзі. Лапин грає на голкіпера, і тут небезпечно. І, друзі, зараз Окружку. Жовта для Окружка. Відривається і простріляє Голоскевич. Двоє суперників проти. Зараз прокидає Міщенко. І Міщенко намагається суперник притримувати рукою. Міщенко вже пробив по... Першко з лінії штрафної площі пробиває Лепо. Максимус. Максимус іде вперед. Андрій Провоторов не проходить рішення. Концевий. А зворотна атака. Ось чогось подібного від цієї зустрічі ми чекали. Зараз зрізає свого суперника Віктор Концевий. Він вибачається перед Провоторовим, але, друзі, відтепер уже на межі п'ятого фолу колектив Романа Помаранця Street Wolves плюс за Марказій штрафного. Скрипко завдає удару низом. Чернявський на місці. Голови. Вже від стража Сиротюк. Туди для Мамчура. Боротьба у штрафній площі. Мамчур направо. Перший гол. Забито всім поєдинку на тридцять другій хвилині. Богдан Міщенко виводить Максимус, друзі.
Мамчур виборює м'яча в опонента центром. Роман добре грає. Скрипка цього разу не реалізує. Мамчур мчить, чого віддав Помаранець. Трохи тримав. Окружко. Помаранець. Помаранець б'є. Була рука Мамчура. Що ж, друзі, швидко рефи дивляться ВАР, попереднє рішення підтверджено. Пенальті відбудеться. Удар потужно концевий під поперечину над голкіпером. І Стріт Вулвс забиває гол у відповідь. За кілька... І поки вона закономірна. Але настають вирішальні миті, відвертий фол. Ох! Скрипка! Скрипка! М'яч пересікає лінію! М'яч пересікає лінію! Скрипка! Скрипка!
Play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Міщенко ще момент. Міщенко і Остро після контратаки. Проскочив Артур. Голоскевич віддав. Савчук до центру. А ось тут нема вже нікого, зокрема Помаранць. Максимус відповість. Мамчур! Заносить партнер три один. Неймовірно важливий гол забиває Максимус. Укріплюється Максимус в ході цієї.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is
Помаранець. Чернявський. Голоскевич. Голоскевич. Помаранець. З правої Сиротюк відбив і закриває ближній кут перед Голоскевичем. Пробив Страж. І... Ні, Сиротюку було... Сиротюку... Сиротюку було пороблено з цього приводу вже дуже давно, друзі.